Всім привіт! П'ята серія Дому дракона, п'ятий випуск, в якому разом ми з Настею
Приветки, пістолетки.
отак от, обговорюємо серіал "Дім дракона" відразу після кожної серії. Тож з вами Кіноблок. Поїхали! Подивились ми п'яту серію. Що ми можемо сказати? Що ти, може, хочеш сказати перший почать обговорення?
Що не той серіал, де треба записувати <laughs> випуск після кожної серії.
Чого? Не поняв.
Бо він не подієвий.
Ні, ну тут є що обговорити, ну, саме в цій серії.
Ну, є що обговорити. Ну, це як і перший сезон, є що обговорити, але, типу, це не вау, далеко не вау, і це для фанатів, і я це повторюю з випуска в випуск, і стає нудно, і навіть якщо це книги, це треба якось екранізувати. Я така людина, що я не можу, типу, довго, наприклад, слухати, мені починає бути нудно. Ну, я така людина, є різні типи людей, і мені треба щось бачити, а я щось бачу, нічого не відбувається. Сім'ю показали на початку якихось там серій 100 років назад, вернули їх в п'ятій серії. Деймон сидить в тому замку уже куча, ну просто я не знаю, і одне, і з ним щось відбувається, і вже хочеться сказати, а коли щось відбудеться, ого-го, типу, а воно не відбувається. І типу, блін, і коли воно відбудеться? В фінальній серії? І воно таке, і це буде фінал останньої серії, такий, чекаємо третій сезон. Ну, не знаю. Мені подобається історія, мені подобається, що відбувається, типу, як відбувається в якійсь мірі. Але, типу, чи це прям вау, і там чекати кожну серію з нетерпінням. До речі, я знаєш, що помітила? Ми ж не в понеділок записуємо.
Ну, да.
Я взагалі пропустила, і я якось навіть про це не думала.
Ні, ну, ми не думали через другі штуки.
Ні, ну почекай, інколи ти дивишся серіал, і ти такий, коли наступна серія? Типу, а тут в мене немає, типу, ми навіть тільки що подивилися п'яту серію, ми подивилися, і в мене після серії, ну, пора поспать.
Ні, ну так-то да, так-то да.
Типу, все, ну, типу, у мене немає якогось очікування, хотіння, да, захвату, хотіння очікування, хотіння обговорити фурор новини, тому що їх не було.
Захвату, типа.
Ну, я по факту кажу, от свої почуття.
Ну, да.
Типу, і тоді, ну, що?
Ну, да.
Уже фан-сервіс для мене давно не працює.
Ні, так тут як такого і фан-сервіса немає, ну, типу.
Дракони красиві.
Ну, то есть. Ну, бо по факту, що у нас відбувається? Бо початок серії я дивився і такий, блін, а воно прикольно. Тобто, початок серії, оці всі інтриги, тобто, і всі розуміють, що якби, ей, Коротше, Еймонд убив Ейгана.
Знаєш що?
Я надіюсь, я правильно сказав. І всі це розуміють, і все воно якось так. І, типу, і в якийсь момент серія так непогано перші 15 хвилин розвивається, і потім опять оця середина. Про що ми говоримо майже кожне наше обговорення, що пам-пам-пам, і середина, і середина провал. І тільки приходять на Деймона, типу, реально в ньому нічого не відбувається.
Якісь діалоги, якісь елементарні речі відбуваються.
А в цій серії Деймону приділили дуже багато уваги. І коли тут просто, ну, це сцени, ну, фактично ні до чого. Ну, тобто, якби вони були, типу, поступово до чогось, то так вони ні до чого.
О, знаєш що?
Ну, коротше, і вони якісь такі.
О, знаєш, що сьогодні бачила таку, типу, напис, типу, якби в серіалі персонаж би дивився тіктоки і ніяк би не змінювався, чи було б тобі цікаво за ним спостерігати? Ну і там, типу, далі відсилка, що я така про твоє життя, а тут просто воно аналогія зараз на інше. Ти дивишся на персонажа, а нічого не відбувається. У нього немає ніякої перспективи на даному моменті. Він хорошо грає.
Ні, він, типу, він з кожної серії він все більше їде. Ну, блін,
Їде. Ну скільки можна їхати?
ну да, уже бляха, п'яту серію він, ну, понятно, що він якби
П'яту серію? Ще 3 серії? У них серіал на 8 серій, це повинно бути динамічно.
хоче бути королем, типа, і вже оце, ну, оця в нього манічка, ну, вже реально, уже вона задовбала, ну, реально вона вже задовбала, ти вже сидиш, чувак, та вже трохи, ну, чи угомонись, чи що, що ти хочеш, блін, типа, оці відьми, оці якісь відьмінські штуки, воно що то, куди, до чого це, де?
Угу. Їх не розкривають. Знов-таки, в «Грі престолів» вони були, але їх не розкривають. І плюс, знаєш, що хочу сказати? Ми вже п'яту серію просто говоримо про те, що, блін, ну таке. Я вже чекаю, коли напишуть коментар. А чого ви це дивитесь?
Ні, ну ми дивимося, на самом-то деле, бо воно в якийсь момент воно все-таки цікаво.
<laughs>
Просто що від цього серіалу, як це, не то, що завищені очікування, а хочеться, щоб цей серіал, він був покраще. Типу, бо це, ну, бо він, ну, він непоганий. Тобто, ну, по своїй суті він непоганий.
Ну да.
Типу, да, він просто, ну, недокручений.
Щось в ньому є, але певна атмосфера теж.
Ну, бо, наприклад, під минулим цим випуском написали коментар, що, типа, тут не було режисури, хоча про режисуру ми взагалі ні слова не сказали, типу, але я не згоден, що тут немає режисури. Тут швидше за слабкий сценарій, за слабка мотивація вчинків персонажів, а режисура тут є, є постановка.
Ну чого? Чи стоп?
Ну, бо що означає режисура? Бляха, оця от, мені здається, що, до речі, цю серію і першу серію знімав один режисер.
Чи то другу серію. Ну, коротше, чого я так подумав? Є така певна штучка, от, наприклад, типу, постановка мізансценування, як і в цій серії. Типу, пам'ятаєш, ми в якійсь, здається, другу серію ми обговорювали прикольну сцену між Рейнірою і Деймоном.
Угу.
Типу, коли вони оце приходили, як воно поставлено, прикольно оце мізансценування.
Да.
Так же і в цій серії, типу, було, коли приносять тіло Ейгона, коротше, короля, коли приносять, і там дуже прикольна постановка саме.
Угу.
Так, ти йдеш сюди, ви йдете сюди. Ну, типу, оце такі деталі, які умовно професійну людину, як мене, вражають, типу.
Ну, це певні деталі, але, типу, нічого не змінюється.
Але, типу, ну, понятно, що основне, типу, і я завжди буду про це говорити, що основне — це сюжет. А тут сюжет, він нуднуватий, типу, реально, малий полетів, набагато більше зробив за 3 хвилини екранного часу, ніж, бляха, Деймон за 5 серій.
Хромає. Деякі персонажі, 5 серій. Так що я хочу сказати? До речі, хотіла, забула в попередньому випуску сказати, ну, типу, знімаються інтимні сцени, і, наприклад, в попередній серії, наскільки це було некрасиво. Ну, коли вони пішли в той бордель, і там настільки відверто знімалося, там була постановка прям кадра, де було все видно, вульгарно, вичурно, і я не фанат такого.
Ну,
І, типу, навіть в «Грі престолів» це якось було атмосферніше і більш частіше зроблено, ніж тут.
та даже в цьому ж серіалі, помниш сцену, де молода Рейніра, і це, де вони, типу, в борделі, і що то воно якось так завуальовано, якось так пластично, типу, що то...
Да, там теж було завуальовано, а в цьому сезоні це якась прямо...
А тут прям...
Ну, тут я запомітила весь сезон, це якась бутавуха, і вони прям взагалі не заморачуються, і в битовухі, ну, типу, ці мізансцени це теж битові, просто їх трохи якось розганяють. І воно все в битовухі, і...
Ні, ну, я саме говорю за те, як воно поставлено, а я не це.
Да, і інтимні сцени — це просто звичайна битовуха, і, ну, типу, це вульгарно, це негарно, це не вирішено, і до того це реально серіалу додає плюс там 16, 18 плюс. Хоча якщо прибрати або красиво зняти ці сцени, це одразу вирізається на 14, там 11, 12 плюс, чисто через ці сцени. Що?
Угу.
Типа, і це настільки не... Я одразу там, мені це не подобається. Для такого є інші фільми.
Ну, це вже смаковщина, так сказати, бо комусь, не знаю,
Ну, комусь нравиться, але це придає просто, ну, серіалу якийсь вік певний, обмеження. Але просто нащо, якщо, я ж не кажу не знімать, а знімать це красиво.
даже не то, що красиво, а, ну, хоча тут це було виправдано.
А то якесь плем'я.
Хоча тут це було виправдано. Ну, типу, не знаю.
Ну, в цій серії, в шостій було, в п'ятій було виправдано, а в четвертій це було некрасиво.
Та я не знаю, ну, блін, ну, я щас говорю, я щас більше за сюжетний план. Куча персонажів, які вводяться, Вони там є, про них забувають.
Виводяться.
Ну, коротше, от дуже багато насправді такого, типу.
Дуже наплутали, дуже, можливо, хотіли багато що впіхнуть персонажів, але щось не впихнули, сюжет тянеться, тянеться, уже реально, типу, ну, просто, блін, ну реально, 5 серій одно и то же. Деймон сходить с ума, Рейніра меня не признают, я хочу на дракона, а цей, типу, малой, я хочу щось робити, то я хочу бути королем, ну, коротше, блін. Ну, і все це на словах, і воно просто тянеться, ця словесна історія вже п'яту серію.
Ні, та просто я кажу, от 15 хвилин цієї серії словесної історії було непогано. Потім воно почало вже просто ні про що діалоги, ні про що. Ти дивишся і такий, бля, як ви вже мене втомили, як ви вже мене втомили, типу.
Нащо? Це вже було, це ми вже поняли.
І, ну, фінал серії, ми посадимо когось на вершника.
Клас.
Та, походу, ви не посадите.
І це буде не Таргарієн.
Ну, типа, ну, мені здається, ні.
А може і посадять. Ну, типу, ну, чого?
Ну, коротше, і оце, і, знаєш, про що ми говорили?
Зараз будуть ізучати ще 3 роки.
Да, от ще слідуща серія вони будуть це вивчати, ну, я надіюсь, що це, возможно, буде хоч якось цікаво. Но, думаю, навряд чи.
Ну, знов-таки, у мене немає очікування прям коли що далі. І такі, чесно, фінали вони роблять, ніби це перша подія серії.
Ні, так фінали, в чому прикол? Що раніше фінали були, хоч якось підйом був, а тут так
Епічно, а тут таке пам, ну ок.
просто готовимося ми щас до цього.
На фінальну серію.
Да, ми щас до ще якоїсь битви. Ну, не знаю. Мені Алісента сподобалась в цій серії, типу, і, в принципі, їхня лінія, типу, з цим Додіком, з Сіром Крістоном, типу, <laughs> ну він, ну, реально Додік.
Ой, цей додік.
Ну, от. Еймонд наступний в черзі. І він такий грає, типа, я Додік, Еймонд наступний в черзі.
Да.
Коли він, типа, при пацанах, він такий, типа,
Йоу-йоу.
ти йдеш за мною, я рішив, типа, а Еймонд наступний в черзі. Ну окей, ну типа, ну це вже таке, ну ми не могли в цьому випуску не сказати про нього, ну тому що це ж, да, наш любимчик.
Наш любимчик.
Що ми очікуємо від наступної серії? Не знаю.
Я нічого. <laughs>
Уже реально, просто, знаєш, типу, настільки якісь очікування ти строїш, ти реально дивишся, того, що це шикарна франшиза.
Я вже очікую, коли фінал.
І, до речі, я чув деякі, ну, як відгуки про це, що ні, серія хороша, минула серія взагалі ввійшла в топ-10, якщо брати серед всього лора, і це, ну, це «Гра престолів» і от «Дом дракона», серед найбільш високооцінених серій, минула серія, четверта увійшла, вона отримала 9,7 на IMDb, і вона увійшла в топ-10, ну, на 10-му місці, але, типу, ну, вона увійшла.
Отак от.
А я такий, Та за що? Там, ну, зараз це поки серіал на 8. Ну, реально, чисто за непогані акторські роботи, ну, акторські роботи реально непогані, і за хорошу атмосферу.
Угу.
А сюжета тут ноль. Ну, окей, не ноль. Тут є сюжет, тут є якась політична інтрига, і все. Ну, більше такого, що прям, ну, немає думки. Ну, от знаєш, про що ми завжди говоримо?
Угу.
Типа, що должна бути в якомусь творі должна бути думка. Тут є думка, що від політичних ігор страждають прості люди.
Думка якраз трошки є.
І оце хороша думка, бо коли вона якби показується, ти такий, блін, ну да, типа, а це так і є по факту. Від війн, від всього-всього страждають, від як те, рішення верхушки, типа, страждають прості люди. І це по факту так і є, але це показано, блін, в двох сценах.
Угу.
Оцих з цією сім'єю, яка була в другій, здається, серії, і от тут. Типу, все. Ну, коротше, якось, не знаю.
Про хороше?
Я ж...
Хороші акторські роботи є.
Ну, да. Ну, те, що по факту я сказав.
Хороші дракони. Хороші ідеї приходять, жаль, тільки раз в серію під фінал. <laughs> Ну, їм, персонажам. І, в принципі,
Ні, просто мені здається, якби... Ну, да, це, як ти сказала, що це жанр драми. Тобто це прям драма.
ну, це чиста драма. Я вже убираю там бойовик, щось написано.
Типу, да.
Це чиста драма, і треба сприймати його як драма.
Да, що воно не завжди Ну, мені здається, що якби вони даже, бляха, то от хоч трошки його порізали, почікали, типу, було б вообще прекрасно.
Було б хорошо.
Ці галюни, що постійно приходять до Деймона, нафіга воно?
Ну, вже да, вже хочеться якесь рішення, вже хочеться, щоб щось відбувалось.
Щоб до нього щоб ці галюни, що то, да, що то вирішували, чи що, а воно якось так, типа, до чого ці галюни?
А воно нічого не відбувається.
Це хто? Це, що це?
Відьма.
Це реально ця відьма? Чи це оце дерево, з якого зроблено його ліжко, чи що? Ну, коротше, і оце дуже багато такого, а хочеться, щоб воно все розвивалося. Що, ми будемо завершувати, да? Все, ми тоді дякуємо вам за перегляд. Дивіться, знизу збір обов'язково, типу, там всі деталі, переходьте на сторінки людинки, і там ви побачите, все побачите, всі збори, буквально по 10, по 20 гривень, збір треба закрити. Дякую вам. Ставте лайки. Ну і на соцмережі, от ті самі Telegram, підписуйтесь. Да, і ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте ЗСУ та економіку країни. До нових зустрічей.
Всім па-па!